Один із найстарших та найіменитіших митців Прикарпаття святкує 88-ліття. Іван Лобода родом із Полтавщини та на батьківщині буває нечасто, адже з нею пов'язані не найрадісніші спогади. Родина художника померла у 33-му під час Голодомору. Другою рідною землею для митця вже давно стало Прикарпаття. Вперше приїхав до Івано-Франківська одразу по завершенні Великої вітчизняної війни. Нині ж тут Іван Іванович презентує 10-ту персональну виставку. Вона вмістила майже 120 робіт, серед яких і дуже давні, написані на зорі плідної кар'єри, і зовсім нові. Серед величезної кількості пейзажів переважають карпатські краєвиди.
Карпати красиві місця для художника. Багаті он, де я був, Космач, Верховина, Дземброня, Криве Поле, Ворохта, Яремчі. О, там художник сам поет.
Більшість полотен автора – це зразки класичного монументального живопису. Іван Лобода не лише знаний співець мальовничої Гуцульщини, але й відомий портретист. Чи не найбільше у доробку автора зображень дружини Маргарити. Часто його натурниками ставали й трійко дітей. Та лише один, найстарший Тарас, пішов творчою стежиною батька.
Спочатку не було бажання, я хотів бути льотчиком. Тато сказав, як завжди твердо, він сказав, що в ніякому разі. Підеш в художню школу і все. І з того почалось.
Серед відомих особистостей, запортретованих Іваном Лободою, чимало зображень Шевченка. До майбутнього 200-літнього ювілею Кобзаря митець у всеозброєнні. Лише на цій виставці 10 робіт із його Шевченкіади. Серед них і найсвіжіший, написаний тиждень тому за чорно-білим ескізом 30-літньої давнини. Він ще не завершений, каже автор, тож по закінченні виставки полотно повернеться до майстерні художника. Її Іван Іванович і досі справно навідує щоранку. По 2 години проводить за мольбертом. Мистецтво лікує і дає наснагу, адже в такому поважному віці художник має ще чимало творчих планів.